Знаєте, коли ми думаємо про щось справді величезне, на думку спадають хмарочоси, може, піраміди, але сьогодні ми поговоримо про найбільшу споруду на нашій планеті. І її створила не людина, а сама природа.
І що найдивовижніше, вона жива. І це Великий бар'єрний риф. Структура настільки гігантська, що її видно просто з космосу. Це, по суті, такий собі живий організм планетарного масштабу.
Ну добре, але ж звідки він узявся? Як така гігантська махина взагалі з'явилася? Хто чи що її збудувало? І чому вона сяє такими, знаєте, просто неймовірними кольорами? Ну що ж, давайте розбиратись. Для початку, просто щоб усвідомити масштаби, бо вони, чесно кажучи, вражають, це ж не якась там купка коралів. Ні-ні, це, по суті, ціла підводна країна, що тягнеться вздовж цілого континенту. Готові? Його довжина понад дві тисячі триста кілометрів. Тільки вдумайтесь, дві тисячі триста кілометрів. Це вздовж усього східного узбережжя Австралії.
Щоб було з чим порівняти, давайте згадаємо інше диво світу – Велика китайська стіна. Так от, Великий бар'єрний риф значно довший. Це робить його без перебільшення найбільшою структурою на Землі, яку створили живі організми.
Окей, з розмірами розібралися. Але хто ж, хто збудував це все? За цим гігантським дивом стоять мільярди, мільярди крихітних, але я вам скажу, неймовірно працьовитих архітекторів. Знайомтеся, коралові поліпи. Це такі собі малесенькі безхребетні істоти, розміром, ну, як голівка шпильки. І саме вони, ось ці крихітки, і є головними будівельниками цього світового дива.
А процес будівництва – це взагалі щось неймовірне. Дивіться, кожен такий поліпчик витягує з морської води карбонат кальцію. І з нього будує собі крихітний, але дуже міцний, такий собі скелет-будиночок. А тепер уявіть, мільйони років, мільярди цих скелетиків зливаються в одне ціле, і ось вам та сама масивна структура, яку ми бачимо сьогодні.
Добре, з будівництвом зрозуміло. Але є ще одна загадка – кольори. Звідки в рифу такі яскраві, такі насичені відтінки? А секрет тут у дивовижному партнерстві.
Вся справа ось у чому. В тканинах самих поліпів живуть мікроскопічні водорості. Це така собі взаємовигідна співпраця. Поліп дає водоростям дім і вуглекислий газ, а водорості натомість завдяки фотосинтезу діляться їжею та киснем. І що найголовніше, саме ці крихітні водорості й дають коралам їхні неймовірні кольори.
І завдяки ось цьому симбіозу, цій дружбі, риф перетворюється на, ну, на справжній підводний мегаполіс. Він просто кипить життям. Це, без сумніву, одна з найбагатших екосистем на всій планеті.
Бо вся ця складна структура – це ж безліч схованок, лабіринтів, ідеальний дім для просто неймовірної кількості мешканців. Просто послухайте ці цифри. Близько півтори тисячі видів риб, чотири тисячі видів молюсків, сотні видів самих коралів. Це ж цілий всесвіт, що вирує життям прямо під водою.
Але зараз ми підійшли до, мабуть, найсумнішої і найважливішої частини цієї розповіді, бо весь цей яскравий світ, він зараз під серйозною загрозою.
Так, цей неймовірно барвистий підводний мегаполіс, він почав втрачати свої кольори, почав просто зникати. І причина цього, м'яко кажучи, дуже тривожна.
І знаєте, що найстрашніше? Для катастрофи не потрібні якісь глобальні катаклізми. Достатньо підвищити температуру води всього на один-два градуси вище норми, і це вже критична точка для коралів.
Що відбувається? Коли вода нагрівається, поліп, по суті, впадає у стрес, і він буквально виштовхує зі своїх тканин ті самі водорості, які його і годують, і забарвлюють. Без них він втрачає головне джерело їжі, а разом з ним і свій колір. Це явище називають знебарвленням або вицвітанням.
І якщо така висока температура тримається довго, поліп просто гине з голоду, і все. Від яскравого живого кольорового рифу залишається лише мертвий білий вапняковий скелет. Це, це так наочно показує, наскільки насправді крихкою є вся ця екосистема.
Але, на щастя, людство не сидить, склавши руки. По всьому світу вчені ведуть справжню, таку, знаєте, гонку з часом, щоб врятувати це природне диво. Розробляються абсолютно інноваційні методи. От, наприклад, так зване коралове Е К З. Це коли корали вирощують прямо в лабораторіях, а потім як розсаду пересаджують на пошкоджені ділянки. Або встановлюють розумні буї, які постійно моніторять температуру. І навіть, навіть створюють штучну тінь, щоб захистити рифи від перегріву.
І це важливо, бо збереження рифу – це ж не просто про порятунок якогось красивого туристичного місця. Ні. Це, по суті, індикатор здоров'я всієї нашої планети. Доля рифу – це, можна сказати, зеркало долі всього нашого світу.
Отже, Великий бар'єрний риф – живий витвір мистецтва, збудований мільярдами крихітних істот протягом мільйонів років. І сьогодні, сьогодні його майбутнє цілком залежить від нас. Тож головне питання залишається відкритим. Чи зможемо ми врятувати цього живого гіганта?